Російські військові опублікували відео з окупованого Сєвєродонецька Луганської області, який російська армія захопила більше 2 років тому. На опублікованих кадрах можна побачити, що місто залишається майже повністю зруйнованим і при цьому жодних відновлювальних робіт не ведеться. Автори відео зазначають, що у місті насправді усе зовсім не так, як показують по російському телебаченню, і що місцевим мешканцям доводиться жити у напівзруйнованих будинках без жодної допомоги.
Да? Это не то, что по телевизору.
Да, конечно, по телевизору этого не покажут. Вон, смотри, вообще дома нет.
А там есть такие дома, которые вообще полностью весь пролет подъезд.
У нас в Магнитогорске же сносило, ну, взорвался дом.
Но
Вот, когда пролет весь ушел.
нас в новостях показывают.
Но. Я в рот.
Пожалуйста. Торговый комплекс.
Перестал?
Я вот когда первый раз увидел,
Попал в яму.
вот смотри, подъезд слева.
Капец. И люди живут же еще и в этих домах.
Да, первый, вторые, даже на четвертом этаже живут. Проезжали ночью как-то это, вспышку, свет горит.
Свет горит, да?
Да? А людям остались либо патриоты, либо
2 роки – цілком достатній термін, щоб розпочати будівельні роботи та принаймні частково відновити зруйноване місто. Проте, як бачимо, жодних робіт не ведеться, немає ніякої будівельної техніки, і руїни виглядають так само, як у 2022 році, одразу після захоплення міста. До 2022 року Сєвєродонецьк був успішним українським містом, яке розвивалося і в якому був цілком пристойний рівень життя, оскільки місто фактично стало обласним центром Луганщини. Росіяни ж під лозунгом захисту мешканців Донбасу перетворили Сєвєродонецьк на місто-привід.